Він захищав країну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і у дві тисячі двадцять другому став до оборони Чернігова на Новоселівському напрямку. Там Ростислав дістав важке поранення, після якого проходив тривалу реабілітацію. Тренування свого часу допомогли воїну наново адаптуватися, а тому він і зараз активно займається під пильним наглядом фахівців. Свої навички разом із іншими побратимами Ростислав продемонстрував на всеукраїнських змаганнях з адаптивних видів спорту «Кубок Серцевіра».
Пам'ятаю, як мене побратим витягував з бліндажу і тягнув до евакуації. Після того, як мене вилікували, трохи поставили на ноги. Я ще трохи служив в армії. Дуже вдячний своїй сім'ї, дружині, дитині. Вони мене підтримують. Ну і вдячний ще тренеру. Він мене поставив теж на ноги, дуже допоміг. Буду старатись поїхати десь на якісь чемпіонати України, кубки.
На змагання до Чернігова з'їхалася понад сотня військових з десяти областей України. Деякі з них і тепер несуть службу в лавах Зе Ес У. Є і ті, хто зараз не виконують бойові завдання, але попри тяжкі поранення та ампутацію кінцівок, і далі йдуть до своєї мети, одержуючи перемоги на змаганнях світового рівня та постійно тренуючись. Ветерани кажуть, для них спорт – невідокремна частина життя.
Дуже приємно, що з усіх куточків України побратими приїхали до нас на змагання. Спорт – це один із таких найкращих видів реабілітації людей, реінтеграції в суспільстві. Ну і ми ж плюс до того зустрічаємося з друзями, спілкуємось.
Безліч друзів, однодумців з'явилося спочатку, коли почав брати участь у адаптивних змаганнях. Щоб брати участь в змаганнях, потрібно тренуватися, це підтримка власного стану здоров'я. Ну і психологічно, емоційно краще реабілітації не, не придумаєш.
Такі змагання у більш масштабному форматі проходять у Чернігові вже вдруге. Цього разу їх приурочили до першої річниці заснування громадської організації «Ветеранська спільнота України «Серцевір». Учасники боролися за перші місця у сімох видах спорту, зокрема жим лежачи, веслування, ейрбайк, ривок гирі, настільний теніс, волейбол сидячи, стрільба з лука. Організатори розповідають, кожен спортсмен самостійно обирав для себе найоптимальніші вправи.
По чотири, по п'ять категорій, в залежності від того, які види спорту обрали для себе учасники. Якщо ми так поки прокалькулюємо, то у нас приблизно двадцять вісім перших місць, двадцять вісім других. Ну, у нас не во всіх категоріях будуть по три місця. Тобто приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять переможців буде. Ну, деякі, можливо, будуть два, три, чотири рази, якщо вони дуже надпотужні.
Ми багато їздимо по всій країні на змагання «Сильні України», Федерації стронгменів, яка їх проводить. І дійсно у нас з'явилося багато друзів, і ми захотіли запросити їх до себе на свій день народження і таким чином відмітити, так би мовити, нашу, нашу річницю.
Зараз ветеранська спільнота готується до турніру «Північний форпост двадцять двадцять чотири», який проведуть восени. Нагадаємо, перший відбувся торік у жовтні.